Привіт всім! І сьогодні я хочу зробити два визова. Це перше — з'їсти ложку солі. І друге — з'їсти ложку цукру. Ми починаємо. Значить, я взяла квас, щоб запивати. На всякий случай, ну мало що то буде. Зараз взяла я ложку і сіль. Зараз, що мені погано не стане. Мені ще 1 червня в лагерь їхати. Десь так. Десь так хватить. Хватить. А, давайте на раз, два, три. Раз, два, три. Квас зелений. І запам'ятайте, не їжте 3 ложки солі, точніше, тому що це дуже норма для людини, людина може померти. Я з'їла одну. Чи може дві з'їсти? А, що чи ні? Як сода тепер. Фу, мені живіт болить. А, що я там з собою роблю? Тепер я хочу ще пити. Це жах. Ви можете не представити квас і сіль. Фу. Тепер я собі буду. Тепер я буду їсти ложку цукру. Це, певно, більш приємніше, ніж сіль. Хоч у мене пів, якщо була ціла би. Мені вже погано. Так, чи я взяла ложку і набираю цукор. Там десь пів теж так хватає. Це вже ціла.
Фу. Ти може я нормально сказати вызов принят! Підписуйтесь на мій канал, ставте внизу коменти і ставте лайки. Всім пока!